Усім привіт! Сьогодні ось у нас вихідний день і після рясних дощів ми вирішили приїхати за грибами, пройтись по лісу, подивитися, чи є гриби в нашому лісі, чи нема. Ось вже тут повиходили зі мною тут Слава із Нелею, Світин батько і Свята. Так що побачимо сьогодні, перевірка така в нас. Хоча в нас люди казали, що ходили, не особо там було грибів. Ну, а ми теж перевіримо. Походимо, були гарні дощі і тепло було. Сподіваємось, що щось і буде, якісь гриби. Походили ми в тому лісі. Гриби в нас як щуки в цьому році. Треба їх їздити і шукати. Ось переїхали, ось Неля рижика такого ось знайшла. Нарешті перший гриб у нас. Підемо далі шукати. Красота зато яка, дивіться ось. Ліс, чистота така. Супер просто тиша. Вітерець, правда, трошечки подуває десь там зверху. Ех, шумить. Ліства да цей, да хвоя, який хитає вітер. Красота, звісно, шикарна. Поки їхали, кстати, бачили, бачили дві косулі такі бігли там по полю. Тоже такі красиві, вже осінь у них. Красота, звісно, тут класна. Рослини, дивіться, які незвичні. Такий вигляд мають. Але грибів поки що нема, так що будемо десь ще їхати далі шукати. Воно, дивіться, які мухомори червоні. Ух! Красавчики такі. Дуже красиві грибочки. Знайшов ось. Так, а ось і мій перший, перший гриб. Ось маслюки ось невеличкі ростуть. Ай, красунчики, нарешті і я знайшов щось. Свята каже, що теж щось знайшла. А ну, дай до тебе пролізти. О! Дивіться, маслюки і рижики, воно, дивіться, які гарні Свята понаходила. Молодець.
А я ще тільки два маслюка знайшов маленькі. І все. Ну будемо шукати. Головне, що хоч трошечки є вже, полазимо трошки. Свого гриба, як кажуть, завжди треба шукати. Так.
Не могут быть обманщиком.
Нарешті ось і я знайшов якогось гриба ось у траві якийсь маслюк росте. Опа, опа. Чина, чина, опа. Дивись, а він весь, весь он гнилий. Трухляк, але ж був.
Надо было раньше.
А ти бачиш, диви, де треба шукати, де цей, де, як тобі сказати, де отут більше таке просторо, де, коротше, сонце попадає.
Солнце и трава там.
Да, сонце і трава, і він там і росте, бачиш? Отут по горбу можна полазити.
Папе скажи, машину.
А ну тихо, знайшли ось, дивіться, таку нору воно. Тут багато щось е, всяких тварин. Бачили навіть сліди лося, зараз ось покажу. Такі прям свіжі-свіжі. Ось ось, дивіться, які, які сліди ось. Бачите, прям видно ось копито, ось одне, інше. Це ось прям недавно йшов якийсь лось, чи я не знаю, чи може олень якийсь. Света, он дивіться, якого рижика знайшла. Ух, красунчик просто. Отакий у нас поки врожайся погрибний. Звісно, пролазили ми багато, грибів не дуже багато. Не знаю, он Славка йде і папа Світин. Зараз побачимо, що вони там назбирали.
Наче хвости забивають.
Будемо трошечки далі ще переїжджати, побачимо. Може ще десь, не знаю, де ті гриби шукати. Але поки що грибів дуже мало. І що там?
Короче, зрение не навели.
Ну, старі вже, да, такі? Ну, типа не оце, що після цих дощів повилазили. Це точно.
Та вони вже й не вилізуть, тому що
Да, ну щас.
Бо мухоморів багато, ти бачив, поляни прям ці.
холодно.
Ну, вагон, а чо білого нема?
А красиві такі.
Непонятно чо. Ну, поїхали далі, да? Давай. Так, ось переїхали ми ось такий березнячок, ще спробуємо, тут інший ліс. Вон всі якраз розходяться. Попробуємо тут щось пошукати. Може якісь підберезовики, бабки якісь побачимо. Ліс трошечки змінився і ми вирішили тут вийти теж пройтись. Хочу аж показати. Дивіться, яка природа. Ось яке дерево, дивіться. Юх, і впало як.
Ось у людей он сіла машина, застрягла, он в калюжі, тільки що пробували її виштовхнути, дергали нашою теж е, легковою машиною, але все одно ми її не змогли витягнути. Тому визвали трактора і чекають. Ну, ми тут трошечки походимо. Якщо буде допомога треба, то теж допоможемо. Ось, вирішили, ось зараз дівчата приготують этот, щось поснідаємо, да будемо далі збирати гриби якісь. Дивіться, Неля навіть шубу тут там притягнула, щоб холодно не було. Да, Свет?
Да, фразочки притянула.
А ти те пальто?
Шубу притянула.
Короче, поляна вже, я понял. <laughs>
Наче лозом. Так сказав.
Грибів нема, де хоч поїмо на природі. Такий осінній пікнік буде. Приїхав трактор ось із села. Витягнули ми тільки що машину. Поїхали вже. Не захотіли вони далі збирати гриби. А ми перекусили і з новими силами підемо збирати далі гриби. А ви бачили, що в лісах під Макаровом водяться крокодили ось. Дивіться, я ось вам покажу. <laughs> Такий класний крокодил ось. Отак от у нас не тільки крокодили в Африці. І в нас теж є. Знайшов я ось якогось гриба, всі кажуть, знімай, знімай, знімай. О, так це білий гриб, прикинь, йо, ні, срака то, блін. Поганка, а диви, як виглядить, да?
Ну, це ж такі гриби я знайшов.
Он дивіться, яку квіточку Нелі Слава подарував. А ми ось ще знайшли ось папа Світин, дивіться, якого білого гриба все ж таки знайшов. Ой, одного. Красунчик який. Ай, треба ще п'ятдесят. Що ти думаєш, сюди?
Да, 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 давай туда вверх.
Ні, вверх или направо?
Уверх, направо давай.
Направо сюди.
Туда, туда.
Холоді казали, буде холодно.
Да нічого не жарко. Слава, тобі жарко?
одинадцять градусів. Я ще...
Ні.
Оце у нас вічно дилема.
І мені не жарко.
Павло в садик одіваємо, Юлька його чуть-чуть.
А ну, дивіться, мухомори прямо на дорозі воно ростуть.
І побиті є всі ногами вже, люди побили вже. Гриби зібрали вже.
Ой.
Обережненько, обережненько.
Світка, ти ж дорогу запоминаєш чи ні?
Подивися, мухоморов, пап.
М-м.
Подивися.
Дивіться, як природа ось дерево засохло, а потім як мох її таки покрив.
Ну це вже дивіться, які ось. Дивіться, ось моя рука. Які шлапаки, Слава каже. Здоровенні які. Оце мухоморів багато, а їстівних грибів щось дуже мало зовсім. Місця, звісно, дуже гарні. Дивіться, яка красота, які ялиночки молоденькі, дивіться. Такі всі зелененькі. Ух, красота яка. Дуже неймовірні такі пейзажі природні, настоящі. Дуже мені подобається. Але бачите, сьогодні грибов щось дуже мало, дуже поки що. Або рано, або будемо ще чекати якихось дощів, і щоб тепло було, може ще полізуть багато. Тоді ще будемо приїжджати сюди. Так, ну що, проходили ми вже, мабуть, з години три. Такі пригоди у нас у лісі були, і машина там у людей застряла. Ну нічого, витягнули. Кстати, швидко приїхав і трактор, тому якось всі навіть і не встигли понервувати як, як слід. Ось, так що ось такий, дивіться, у нас, хотів сказати, улов. Ну, можна так сказати, що і улов по грибах. Оце ми втрьох назбирали, там, бачите, там рижиків трошки, трошечки маслят, одного білого знайшли, ну і трошки там парочку грибів польських. Ось, от такий у нас вийшов збір грибів. Ну, не знаю, бачите, може якісь погодні умови не співпадають з грибами, дуже багато мухоморів, а нормального гриба якби і немає. Ось це ми збирали ось в Макарівський район, ось це Київська область. Е, хто десь може в інших областях, кстати, збирав гриби, можете написати в коментарях, де хто там може ходив на цих вихідних і десь може гриб якраз і росте. Бо у нас, як бачите, мало. Ну, будемо сподіватися, що складуться погодні умови так, що будуть гриби. Ми ще там через пару тижнів, я думаю, приїдемо і позбираємо гриби. Ну, в ці ж самі місця. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментаря, ставте лайка. Всім до нових зустрічей, пока.